Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити красиву і привабливу страву. Дуже смачна закуска, мені здається, що краще як колбаса, що ми не знаємо, що там начинено в тій колбасі. Це натуральне м'ясо, підчеревина із такими гарними прошарками м'яса. І так у мене було тут кілограм двісті підчеревини. Це був один кусок, отак як стоїть, я його розрізала на чотири частини. Нам потрібно півтора літри води і три ложки столові солі. Перець, лавровий лист, перець духмяний і також цибулиння. Я взяла таку пригорщу, одну помила гарно цибулиння і кидаю у воду із спеціями. На цибулиння викладаємо кусочки свинини. І нехай на легенькому вогні кипить собі до години. Я десь приблизно п'ятдесят хвилин. На легкому вогні. Тим часом приготуємо спеції. Які йдуть спеції, я напишу в описі. І так, пройшло п'ятдесят хвилин, виключила газ, і в мене м'ясо стояло до повного остивання. Маринаду, а цибулиння я вже витягнула. Спеції перемішуємо і будемо натирати м'ясо. Накриваємо кришкою і кладемо в холодильник у саме холодне місце. Навіть можна і в морозильну камеру. Дівчата, саме цибулиння робить таку яскравою підчеревину, золотистою і дуже-дуже апетитною. І так, на другий день достаємо наше апетитне м'ясо. Один кусок вже діти забрали для дегустації. Так розрізаємо. Я м'ясо розрізаю в такому порядку, як воно було, так я його і тепер розрізаю. Могла би різати і меншими кусочками, але е, йшла так підчеревина, таким куском я його так і розрізаю далі. М'ясо надзвичайно смачне, з такими гарними м'ясними прошарками. Ну, просто супер. Дуже апетитно. Бачите, я так розрізала з тої сторони. Ну, то вже чоловік з'їздив, там перцю багато і е, <laughs> таке гостреньке буде той кусочок.
Дівчата, у цієї закуски ідеальний і ароматний смак. Ну просто ви маєте це попробувати. Купили підчеревину і давайте обов'язково це зробіть. Це недовгий процес виробництва, так що, я думаю, ви обов'язково це зробите. Здоров'я вам, дорогі мої, і мирного неба над головою!